Рівно через місяць іншим розпорядженням цей проект землеустрою був затверджений. двадцятого січня головою Кременецької Р Д А було видано розпорядження про надання дозволу Вишневській Жанні Васильівні на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, що вже перебувають в її власності. Йдеться про ті самі ділянки, які були виділені вищеназваним громадянам і продані ними жительці міста Київ, яка, до речі, разом із директором підприємства Біндасом Андрієм Миколайовичем є співзасновниками «Світ соломи». п'ятнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року під час зустрічі з громадою Дунаївської сільської ради голова Кременецької Р Д А Михальчук Ігор Богданович публічно пообіцяв, що ніякого заводу не буде. Громада тоді проголосувала одноголосно проти будівництва, що було й записано в протокол. чотирнадцятого березня в газеті «Вільне життя» було опубліковано оголошення про наміри товариства «Світ соломи» про будівництво заводу з виробництва субтракту. Через декілька днів на земельну ділянку було привезено бульдозер, який почав знімати родючий шар землі. До речі, було, це було, до речі, зафіксовано журналістами деяких засобів масової інформації, які виїжджали на місце. Тільки після втручання місцевих жителів техніку з поля забрали. вісімнадцятого березня громада Дунаївської, двадцять п'ятого березня громада Колосівської сільських рад провели громадські слухання, на яких одноголосно проголосували проти будівництва. На громадські слухання були офіційно запрошені представники районної влади. Оскільки ніхто з керівництва району так і не з'явився, було вирішено пікетувати Кременецьку Р Д А. Пікет відбувся другого квітня. До мітингуючих голова Кременецької Р Д А так і не вийшов. Не з'явився він і на сесії Кременецької районної ради, яка відбулася дев'ятнадцятого квітня, оскільки в порядку денному стояло питання про звернення Дунаївської сільської ради щодо недопущення будівництва заводу. Враховуючи ситуацію, яка склалась навколо цього будівництва, прошу підтримати мій депутатський запит і направити його прокурору області для перевірки законності виділення та продажу земельних ділянок та голові Тернопільської обласної державної адміністрації для належної оцінки дій свого підлеглого щодо дерибану землі на території Кременецького району та ігнорування громад двох сільських рад. Дякую.
Шановна громада, ми бачимо і усвідомлюємо, яка брутальна влада, як вона зневажає нас і як вона готова діяти проти нас. І ми будемо відстоювати наші інтереси. І сьогодні громада і Ходачкова, і Чорткова, і Кременця всі разом зібралися, щоб висловити свій гнівний протест діям режиму Януковича і його представникам, таким як Хоптян, як Михальчук, які плюють на людей, які обтирають об них ноги, які зневажають і до людей не виходять. В